три. Третій мішечок штани трикотажні. Середні та великі розміри в достатній кількості зустрічаються в даній позиції. Передивляємося, вибираємо собі із огляду, замовляємо без огляду запечатані мішечки будь-якої позиції. Підписуємося, друзі, на каналчик, якщо ще не підписані. Ось у нас фірмові є, Чемпіон. Гляньте, які хороші, який хороший розмірний ряд в цій позиції. Це йде позиція під кодом два нуль два. Трикотажні штани міксовані і чоловічі, і жіночі. Лише штанці без кофточок. Кого, можливо, цікавить міксована позиція трикотажного одягу, то також є в наявності. Позиція під кодом іде сорок сто десять, сімдесят відсотків штанів, тридцять відсотків кофт. А в прямому ефірі у нас зараз лише штани трикотажні, без кофточок, теплі. Сезон осінь-зима. Зустрічаються інколи навіть утеплені модельки. Передивляємося, вибираємо. Вже два мішечки я сьогодні показав, відзняв. Зараз у нас на огляді в прямому ефірі лот номер три. Третій мішечок. Підписуємося на канал, слідкуємо за ефіром, вибираємо з огляду, замовляємо без огляду зашиті, не розпаковані лоти, які не знімалися і не показувалися. Відправляємо посилочки ми щоденно в день замовлення. Ось у нас утеплені на байці штанці. Передивляємося, купуємо, друзі, з вигодою. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день становить лише три тисячі сто одна гривня по два вісімдесят дев'ять долари за кілограмчик. Сьогодні ще будемо знімати, ще будемо показувати цю позицію в об'ємі, даючи вам можливість вибрати для себе хороші лоти саме із огляду. Відправочки здійснюємо щоденно в день замовлення. Хто сьогодні у нас замовляє, сьогодні, звісно, що і відправка буде. Замовляємо товстовочки без капюшончика середніх та великих розмірів, теплі, сезон осінь-зима. Замовляємо товстовочки з капюшончиком. Також є середні великі розміри, окрема позиція, є позиція всіх розмірів. Светри чоловічі теплі, кофти утеплені, товстовочки утеплені на хутрі під кодом нуль тридцять сім, джинси жіночі, одяг трикотажний міксований, штани трикотажні, окрема ось позиція, що зараз у нас в прямому ефірі, лосіни спортивні є в наявності, штани спортивні, матеріал еластик, Дитячий спортивний одяг. А зараз у нас на огляді в прямому ефірі вже лот номер три, третій мішечок, трикотажні штанці без кофточок. Передивляємося цей лот. Позиція йде міксована по модельному ряду і чоловічі, і жіночі модельки. Спочатку я показую, знімаю більшу частину мішечка, даю команду, що можна замовляти. Кому сподобався мішечок, відписуємося, в коментарях беру. Відправочка сьогодні, в день замовлення. Хто нещодавно до нас приєднався, просили у нас отримати кофточки, товстовочки утеплені на хутрі. Вони приїхали, є в наявності, є мішечки із огляду, є зач-, запечатані, не розпаковані. Хто бажає замовити, пишемо нам на Viber або телефонуємо, кому як зручніше по звичайному номеру. Номер телефончика для замовлення, для консультацій. Хто, можливо, бажає доєднатися до спільноти нашої в Viber, куди викладаються всі наші огляди, також відписуємося по цьому номеру, що у нас на екрані в прямому ефірі. Ось фірмові, Nike. Передивляємося, друзі, зараз в прямому ефірі лот номер три, вже третій мішечок, трикотажні штанці без кофточок, лише штанці. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день становить лише три тисячі сто одна гривня. Хто бажає придбати саме цей мішечок, вже можна замовляти. Пишемо в коментарях «беру», забираємо лот номер три. Відсотків вісімдесят від мішечка йдуть штанці і завужені донизу, і на манжетику. Трапляються фірмові модельки відомих брендів. Вчора, друзі, знімали нову позицію кофточки утеплені, товстовочки утеплені на хутрі. Дуже хороша позиція по три сімдесят п'ять долари за кілограм. Замовляємо, поки вони є в наявності. А ціна штанів трикотажних, що зараз у нас на огляді в прямому ефірі, по два вісімдесят дев'ять долари за кілограм. Мішечок буде коштувати три тисячі сто одна гривня. В мішечку плюс-мінус сімдесят одиничок.
Собівартість виходить в районі сорока чотирьох гривень. Хто бажає забрати саме цей мішечок, пишемо «беру». Забираємо лот номер три. Третій мішечок, який зараз у нас в прямому ефірі. Підписуємося, друзі, на канал, якщо ще не підписані. Долучайтеся до нашої групи в Viber, передивляйтеся всі огляди, які знімаються. Так, ось у нас щойно був відзнятий вже третій мішечок. Зараз викладемо огляд в групу Viber. Хто не встиг на початок цього мішечка, зможете переглянути. І ще раз ось зустрічаються з кишенями по боках модельки. Так, друзі, три, три мішечки вже відзнято. Огляди зараз будуть в групі Viber. Далі у нас в прямому ефірі огляд і презентація вже наступного четвертого лоту буде.